Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Номер 19, 8 Ярослав Бондаренко, 77-й Андрій Босюк, 16-й Віталій Міхієнко, 7-й Юрій Пророченко, Арам Балаян. Супернику. М'яч у Пластвана. Один дотик, п'ятірка номера 23. Зараз на кепу Олександр Нехаєнко. Не встигає до м'яча. Ліворуч. Яворський прострілює. Влучає м'яч у Сергія Нехаєнка. Гутник. Максим Гутник. Максим Гутник, і не вдається йому пробити. Голкіпер м'яч влучив. Ас відзахищався. І Яворський. Яворський віддає. Пробиває неточно. Сергій Нехаєнко. Не влучає у ближню. Опереджає Олександр Нехаєнко. Спрямовує на чужу половину. На виході Подолянюк відіграв зараз моменту. Ас, гра продовжується. Ас розіграв аут. Пророченко з лівої і з ударом неточним. Міхієнко. Втратив. Пробиває Олександр Нехаєнко. Гутник цього рішення не зрозумів. Аут розіграв Пластван, Гутник перехоплює цей розіграш ауту. Удар. Міхієнко і зараз верхова передача, прийом, удар. Не влучає в опонента Гутник. Міхієнко. Від Ярослав Бондаренко. Балаян. Босюк. Аріамнов. І стандарт Арам Балаян розігрує, між доходить до Бондаренка. Гутник. Гутник і його удар. Думаю, що Сергій Нехаєнко готовим був би наносити завершального удара. Кутовий, кутовий для номінальних господарів пробиває. Балаян і Яворський, Яворський. Прибрав суперника, скинув, пробив партнер, пробив Балаян. Встигає. Грає на Сергія Нехаєнка. Сергій з лівої пробиває. Голкіпер реагує. Міхієнко. З лівої в ближній кут. Легко забрав Андрій Карпенко.
Off my sword, yeah, there's nothing I won't do.
Бондаренко знову. Його удар. Олександр Нехаєнко заблокував. І Гутник. Через пас на Балаяна, той прострілює. Міхієнко бореться з Антоненком. Сергій Нехаєнко підхоплює, грамотно розвертається. 23-й номер, пригальмовує. І віддає на першого номера. Він віддає на Кепа, той у центр. Іваненко, Балаян блокує, Міхієнко тут же на Арама. Голкіпер вийшов, але влучає у Балаяна м'яч, і це 1-0. Ас виходить уперед на четвертій хвилині другого тайму. 1-0. Арам Балаян. І це його гол. Реф на дальній бровці також показав про відкладений фол для Unknown Sporting. Фол номер 2 зафіксовано для колективу АС. Та разом із цим 1-0. АС веде. Рахунок зрівняно. Рахунок зрівняно. Микола Подолянюк пускає власні ворота 1-1. Четверта та ж четверта хвилина. 1-1. 1-1. Третій фол для АС зафіксовано. Іваненко для FC PlastVan виконує штрафний. Іваненко пробиває. А Євгеній Долотін прохає своїх партнерів по команді АС. Отиме штрафний. Багатенько фолів назбирав номінальні гості. Станом на цю хвилину по перерві. Пробиває Гутник. Карпенко забирає і його вкидання не проходить на Олександра Нехаєнка. Аріамнов переправляє і зараз м'яч у ногах Нехаєнка. Сьомий номер. Не влучив із правої ноги по м'ячу. Не влучив. Відповідає Ас. Гутник котить. Доходить м'яч до Босюка, який не влучив. Ця спроба продовжиться після розіграшу ауту. Гутник, Гутник пробиває. І влучає м'яч у поперечку. Перехоплює і водночас підсікає уперед. Міхієнко, Балаян із правої. Подолянюк голкіпера. Точніше не відбиває, а вибиває. Вибиває м'яча за бокову. Сергій Нехаєнко. Аут розіграє. Пророченко. Гутник. І центром.
Антоненко момент вимальовується. Подолянюк на Бондаренка, голкіпер. Яворський. У центр Гутник в один дотик. Ярослав Бондаренко приборкав з лівої, пробив і забив гол. Восьмий номер. Ас Ярослав Бондаренко, 2-1. 2-1 на користь Unknown Sporting. І згадалося мені, що після одного з минулих турів, коли Ас зазнав невдачі, Пророщенко не влучить у площину. Грає через власну половину. М'яко партнер і Олександр Нехаєнко. Його прострільна передача заблокована Босюком. Нехаєнко підхоплює простріл. Замкнув дальню стійку. Микита Арямнов, 2-2, 15 хвилина по перерві, 2-2. Гутник відповідає Ас своєю атакою. Арямнов. Арямнов грає Подолянюк, але добивання. І пішов дубль від Микита Арямнова. Дублі, 3-2, Пластван вже у лідера. 3-2 на користь ФК Пластван. Робить дубль Микита Арямнов у складі номінальних господарів. Він результативність до звітної гри. Він всього у R-CUP мав два голи. І провів. Нехаєнко. Олександр зараз втратив. 2 в 1 відповідає Ас. Міхієнко. Бондаренко. Міхієнко залишає. Ярослав Бондаренко. Міхієнко. Міхієнко. І ще один. Олександр Нехаєнко вище б'є. Іваненко над поперечною летить м'яч після його. І Олександр Іваненко. Він проти голкіпера Ас Миколи Подолянюка. Удар, гол забиває Олександр Іваненко. 4-2 на користь ФК Пластван. Босюк влучив у суперника. 44 секунди чистого часу грати ще. Скидка не прийшла, але м'яч залишається у ногах сьомого номера. Він залишає, пробиває Сергій Нехаєнко низом. Не влучно. Колективу АС.
І мало віриться, так, мало віриться насправді, що Гутник, Бондаренко. Бондаренко гальмується рішення із ударом. Зараз пробиває голкіпер забирає. Забирає Карпенко і 4-2 із таким рахунком Пластван А собі.